Чи потрібно знімати прикраси перед душем?
Так, потрібно, бо вода і косметичні засоби можуть негативно впливати на зовнішній вигляд прикрас.
Чи варто зберігати прикраси у ванній?
Ні, не варто, бо надмірна вологість може негативно впливати на зовнішній вигляд прикрас, так само, як і вода і косметичні засоби.
Чи можна займатися спортом у прикрасах?
Не варто, бо золото – це м'який метал, і він може деформуватися при заняттях. Краще знімати прикраси перед тренуванням.
Як варто зберігати золоті прикраси?
Якщо коротко, то в сухому місці, і бажано, щоб прикраси лежали на невеликій відстані одна від одної, просто щоб вони не торкалися і не царапалися.
Чи можна носити прикраси в басейн?
Ні, не можна, бо хлорована вода може пошкодити метал і дорогоцінне каміння.
Чи потрібно раз на рік чистити прикраси у ювеліра?
Бажано, професійна чистка допоможе відновити блиск, також ювелір зможе перевірити, чи гарно закріплені камінчики в вашій прикрасі. У безкоштовне сервісне обслуговування від Doloni входить професійне чищення і полірування вашої прикраси один раз на рік протягом гарантійного строку.